Ви помітили, як всі ці хороші русські почали підвивати стосовно того, що все не так добре, як здавалося би, наступ не йде, що занадто великі зусилля, всі втомилися, Європа втомилася, Америка втомилася, Україна втомилася. Вони нам розповідають, що Україна втомилася і що потрібно якось шукати політичні шляхи. Вони вже натякають. Всі ці Фейгіни, Білковські, всі ці Латиніни, вони потрошку натякають, що саме так потрібно робити. Кісінджер говорить прямо, що так потрібно робити. Московити нам розповідають, що ми втомилися з ними воювати. Лякають нас, що вони зараз мобілізують іще 400 тисяч чоловік. І це розраховано, звісно, на європейського споживача. Їм потрібно, щоб Шольцу хтось пред'являв, їм потрібно, щоб Байдену хтось пред'являв. Але це говорить лише про те, що вони втомилися більше, ніж ми. Саме вони хочуть перерви, саме вони хочуть якогось заспокоєння, замирення. Саме вони вважають, що ситуація для них катастрофічна. Ми, звісно, хотіли б швидшого наступу, але треба розуміти, що, як завжди в історії, бувають кампанії облогові, коли кампанія – це переважно облоги ворожих фортець, і кампанії маневрові. За моєю стіною вежа Острозького замку. Він багато разів облягався, цей самий замок князів Острозьких, і це місто облягалося, і вся Україна була колись в замках, особливо Волинь, особливо Поділля, тому що все намагалися наші предки перевести на кампанії, коли ворожим арміям довелося брати в облогу, таким чином ці армії вимотувалися. Але тим не менше і ми брали участь в таких кампаніях і штурмували їхні фортеці, і це завжди було довго, і це завжди було нуднувато, і облоги продовжувалися по півроку, по півтора року. Деякі облоги тривали і по 5 років, але тим не менше досягали своєї мети. От зараз те, що відбувається на фронті, ми всі звикли сприймати війну як маневрову. А війна – це в тому числі і облога. І от зараз українські збройні сили здійснюють облогу ворожої фортеці. Це часто буває довгувато.
Наші бійці ходять на штурми, наші бійці стають в тимчасову оборону, наші бійці прокопують траншеї, як раніше прокопували зигзагами траншеї до ворожих стін. Таке буває з часів античності і раннього середньовіччя не так, щоб багато що змінилося в цьому смислі. Змінилася техніка, сутність війни не змінилася. І єдине, що від нас потрібно, це не підвивати поганим русським і хорошим русським. Ми тиснемо, і це говорить про те, що українські збройні сили здатні до тривалих, виснажливих кампаній, які потребують великої впертості, великого терпіння, і тим не менше, не зважаючи ні на що, з дня в день, з тижня в тиждень, з місяця в місяць, а якщо потрібно, і з року в рік просуватися вперед. Все буде добре, все буде добре або краще, ніж добре. І оце потрібно запам'ятати, браття і сестри. Кілька днів тому я казав, що нам таки до кінця року дадуть якусь кількість F-16. Я називав цифру 18 літаків, насправді дають 19 літаків, а потім одразу після цього іще 20-25 літаків. І багато хто тоді писав мені, що нічого подібного, ніхто нічого не дає, скільки можна, і що F-16 все одно ні на що не вплине, і всяку таку пургу. Ну, тепер ви бачите, що таки дають. І у нас до кінця року буде уже F-16. Звісно, що європейські країни виставляють нам умови, щоб ці F-16 не працювали по території РФ. Ми вже говорили про те, що якщо Північна Корея, Іран і Китай, які допомагають зброєю РФ, не ставлять подібного роду умов їй, щоб вона не працювала їхньою зброєю по українській території, то Захід ставить нам таку умову. Тобто Північна Корея, Іран і Китай весь час показують, що вони не бояться НАТО. Натомість НАТО весь час показує, демонструє щодня Ерефії, що воно її боїться. Але то пусте, ми навчимо їх сміливості. Україна не боїться. От великий агресивний блок НАТО, більша частина світового ВВП, більша частина світових озброєнь, вся збройна потуга світу боїться, щоб ми завдавали удари по Ерефії. А маленька Україна не боїться завдавати удари по Ерефії. Ми навчимо Захід, ми його врятуємо від його страхів, від його забобонів. Тепер що в Ерефії? Путін, як ви знаєте, не поїхав до Південно-Африканської Республіки на саміт БРІКС, який там збирається. Тобто все віддав Китаю. Китай там Банкує і банкуватиме, роздає гроші, всіх привічає, всіх гладить по голівці і показує, що він головний на цьому світі. Востаннє, де Путін показувався на очі, це в Ростові. В 4-й годині ранку він влаштував там нараду. Нараду по якихось військових питаннях. На цій нараді не був присутній міністр оборони Шойгу. Він був на Алтаї. Щоправда, Герасимов був присутній, але Шойгу, міністра оборони, не було. Чи тому, що Шойгу вже зневажає Путіна, чи тому, що Путін уже зневажає цього міністра оборони. Але всім зрозуміло, що ця нарада носила не робочий, а чисто рекламний характер. Потрібно було все-таки показати Путіна, що він ще живий і здатен ворушити язиком. Щоправда, після того він якось там нібито проводив нараду з Центробанком і з олігархами стосовно курсу рубля, і навіть вимагав, щоб 100% валютної виручки продавалося. Центробанк повстав проти, поки що у них не продається. Тобто рубль буде девальвувати і далі. Московити, щоправда, готові і на технологічні прориви. Вони об'явили, що будуть збирати перший російський смартфон із китайських деталей. І таки запустили апарат на місяць. Вони цей запуск готували вже дуже давно, років 10, і ще спільно з Європейською космічною асоціацією. Після початку повномасштабного вторгнення європейці забралися з цього спільного проєкту. Нарешті вони його запустили, цей супутник. Натурально, що він врізався в поверхню місяця, і на цьому все закінчилося. Тобто їхні космічні технології перебувають на рівні, який гірший, ніж американські космічні технології в 60-х роках. Індуси з них сміються, щоправда, їхня оця якась там, я не пам'ятаю, як вона називається, Чамда-бумбра яка-небудь там літає по високій траєкторії навколо місяця, не наближається до нього, щоби теж не врізатися. І от вони там всі між собою змагаються за місяць: китайці, індуси і смішні московити. Американці не помічають цього, американці вже реалізовують марсіанський проєкт. До марсіанського проєкту і московитам, і китайцям ще, мабуть, треба почекати років 50. Тепер Сполучені Штати, від яких нам залежить, тобто від американської політики залежить потік військової допомоги в Україні. Трамп відмовився від дебатів з Байденом. Ну, можливо, це раціональний крок. Він каже, я вже мав дебати ще колись там давно.
І, очевидно, всі бачать, який я великий могутній, наскільки я всіх перемагаю, мені скучно, каже Трамп. Він серед республіканців має 60% рейтингу, а його найближчий конкурент Десантіс 16% рейтингу. Проте Білл Кісіді, основний критик Трампа серед республіканців, активізувався останнім часом, закликає його не йти в президенти, закликає республіканську партію не підтримувати його, тому що кримінальні справи дуже суттєві і можуть обламати все навіть при сприятливих розкладах. Активізувався і Десантіс при маленькому рейтингу. Активізувався він саме тому, що, мабуть, відчуває, що шанси є, що партія висуне попри все його. Не знаю, правильно це, неправильно, я не знавець американської політики, але тим не менше є такі варіанти. І ще раз про вежу за моєю спиною і про Острог. Це дуже цікаве місто. Ясно, що в давнину воно було значно цікавіше, ніж нині. Тут значно більше було збереглося. Ці князі Острозькі – це православна аристократія, великі люди, серед них були святі, серед них були видатні полководці, серед них були великі володарі серед князів Острозьких. У них була така фішка, вони були дуже терпимі в релігійному смислі, як і вся Україна, зрештою. От в Острозі, фактично для них це таке столичне місто династії, це величезні землі, це така собі держава середнього розміру, тодішня європейська. І тут в Острозі, в місті була мечеть, була синагога, були протестантські церкви, були аріанські церкви, були натурально православні церкви і були католицькі церкви. І така от політика віротерпимості і сприяння всім на світі продовжувалася до початку 17 століття. Тільки останній Острозький прийняв католицизм і вже спробував з цим ділом покінчити, але було пізно, у нього вже не було дітей, і рід перервався. Що цікаво в цьому смислі? Подивіться, оця от Україна з такою толерантністю, різноманітністю, конфесійною терпімістю вщент програла державам, які і не думали на цьому наполягати. Ні ніякої терпимості, Польща, тільки католицизм, тільки католицизм, і ми залізна католицька кавалерія Європи. Так трактувала себе польська шляхта, і вони перемагали. Ми входили в Річ Посполиту, а не вони входили в князівство Руське, наприклад. І московити. У них було калічний варіант ортодоксії. Ясно, що все це було фейкове, але тим не менше вони на цьому наполягали. Вони не дозволяли ніяких різночитань. Одна ідеологія. І вони, зрештою, нас зажували.
І що я вам хочу сказати, що, можливо, особливо в часи війни, особливо в часи великої небезпеки, не треба наполягати на толерантності, а має бути одна ідеологія України, яка хоче перемогти у війні. Ви скажете, так були ж європейські країни, європейський досвід. Я вам розкажу за європейський досвід. Що Голландія, коли вона почала підніматися, коли вона почала перетворюватися на імперію, коли вона перемогла іспанців, французів, британців, вона була протестантською країною, вона знищила католицизм повністю. Ніяка католицька церква не могла там діяти легально. Те саме було в Англії, як вони з королевою Марією поступили, як Кромвель поступав з католиками. То він їх просто вирізав, ця потвора. Тому що вони розуміли, їм потрібно створити, вони створювали імперію, їм потрібна була одна ідеологія. І вони створювали одну ідеологію, ніяких різночитань там не було в цих моментах. Саме католицька Франція, католицька Іспанія, коли Іспанія перемогла в Реконкісті, їй потрібно було перемагати далі, створювати імперію, протистояти арабам в Середземному морі, протистояти всьому світу в Атлантичному океані, захопити половину Європи. Не був тільки католицизм. Вони впровадили у себе святу інквізицію, і ця іспанська інквізиція забезпечила їм ідеологічну єдність, монополію на ідеологію. Потім європейські країни вже не захотіли бути великими, вони розслабилися, вони почали бути об'єктом зусиль всіх на світі, своїх колишніх колоній. Європа зараз заселяється ким завгодно, тільки не європейцями, натомість там у них дуже багато різноманітної толерантності. Так що я вам хочу сказати, браття і сестри, подивіться на цю вежу за моєю спиною. Вона підрозвалена, тому що острозькі були занадто толерантні. Вони були великими людьми, вони були мудрецями і часто були святими. Але вони хворіли на небезпечну хворобу під час війни, на толерантність. Браття, в Україні має бути одна ідеологія, одна віра. Я би сказав, більше ідеології уже мало. Це має бути одна віра. Браття, одна нація, одна віра, один вождь, один Ютуб канал. Саме цей. Мені лишається сказати вам, що 27 серпня буде вистава «Колаборант», потім вона вже буде гратися виключно в Острозі після нашої перемоги, але поки що її ще можна побачити в такому провінційному місті, як Київ. Так що сходіть 27-го в Культтеатр, там буде в посиланні під цим відео, як можна придбати квитки. А 1 вересня буде вистава після, це серйозна психологічна І серйозна інтелектуальна драма або комедія, я не знаю. Швидше це комедія. Може бути серйозна комедія, я не знаю. От якщо вона може бути, так це саме вона. І от тепер вже дійсно останнє, щось широкі трудящі маси знову занепокоїлися моїм другом Дугіним і цим Арестовичем, і там якесь інтерв'ю Дугіна зараз поститься, по-моєму, це якесь древнє інтерв'ю, і мені там весь час закидають ті самі трудящі, що десь 20 років тому я щось мав якісь справи з Дугіним. Я не знаю, це цікаво взагалі. Якщо це цікаво, то завтра я про це що-небудь буду розповідати. Просто я намагався хайпувати на Дугіні, на Арестовичі, на Лімонові, там, на інших всіх цих діячах. Але як вийшло один раз, і дуже давно, десь більше року тому, такий ефір зібрав там під 700 тисяч переглядів. Після цього я намагався, нікому це вже не цікаво. Браті, якщо вам цікаві події 20-літньої давності, щоб я порозповідав свіжих анекдотів про Дугіна і про Арестовича, то я можу це зробити, але тоді напишіть це в коментарях. Якщо набереться достатня кількість коментарів на цю тему, то я, скажімо, що-небудь про це розкажу. Розкрию всі таємниці, всі темні секрети будуть перед вами вивалені на стіл. В тому випадку, якщо ви цього захочете, тому що самому мені це не сильно цікаво. І на цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь.